Привіт, це Рома. В цьому відео ми розглянемо мій публічний дивідендний портфель. Він ще достатньо молодий, я його почав вести з початку року, але вже на зараз є достатньо прикольні результати. Тому зараз покажу, що я з ним робив у другому кварталі двадцять третього року та що з ним зараз. Хто не дивився попередні частини, нагадаю, що в цей портфель я відбираю компанії, які взагалі не планую продавати. Тому вони повинні бути достатньо зрілими та, звісно, платити дивіденди. На зараз портфель оцінюється трохи менше одинадцяти тисяч доларів. І якщо я не помиляюсь, це десь плюс три тисячі доларів з минулого кварталу. Темп трохи бистріше, ніж я планував, скажу чесно, по моїм розрахункам я десь думав купувати на п'ятсот доларів на місяць, але вийшло трохи більше, десь по тисячі. Не думаю, що це погано. Давайте почнемо з угод, які акції я додавав в свій дивідендний портфель за другий квартал. Купив одну акцію компанії Crown Castle, це рейт, основна фішка якого здавати в оренду вишки стільникового зв'язку. В них достатньо непогані дивідендні показники, на зараз це п'ять і п'ять річних. За останні п'ять років компанія в середньому підвищувала дивіденди на вісім і п'ять відсотків, і дивіденди підвищуються вісім років поспіль. Тому для мене це цікаво, небагато, але додав. Купив чотири акції компанії Innovation Industrial Properties. Про цю компанію я дуже багато розповідав в своїх відео, і для кого це не перше моє відео, той сто відсотків про цю компанію вже чув. Це компанія, яка займається теплицями, здає їх в оренду. Але не просто теплиці, а теплиці, в яких можна вирощувати канабіс по всім стандартам. Цікавий бізнес, на мій погляд, досить перспективний, але тут є і значні ризики, тому що компанії в цій сфері ще достатньо молоді, і думаю, що нас очікують банкротство. І не всі зможуть розрахуватися з Innovation Industrial Property за оренду. Тому тут є значні ризики, але я вирішив трохи все ж таки цю компанію додати. Тим більше в них просто нереальні дивідендні показники. Просто подивіться, що вони демонструють. Дивіденди трохи менше десяти відсотків річних, просто нереальні дивіденди. При цьому за останні п'ять років дивіденди в середньому на рік підвищувались на п'ятдесят один відсоток, навіть з половинкою. Плюс до цього дивіденди підвищувались п'ять років поспіль. Просто темпи нереальні, так, як я вже сказав, є ризики, але чому б ні, трохи все ж таки в свій портфель я додав. Зараз саме час поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписаний. Також додав чотири акції Intel, це вже навіть після скорочення дивідендів, але мені здається, Intel по двадцять сім доларів була просто чудова нагода їх купити. Декілька акцій все ж таки довгостроково собі додав. Багато купував акції компанії три ем, було в мене Аж чотири угоди по сто доларів сімдесят два цента, по дев'яносто п'ять доларів дев'яносто сім центів, по дев'яносто три долари п'ятдесят два центи і буквально на днях ще докупив по дев'яносто дев'ять доларів сімдесят вісім центів. Мені ця компанія подобається. На зараз вона, на мій погляд, коштує достатньо дешево, в неї дуже багато активів по всьому світі, але, звісно, є і негатив, про який я вже розповідав багато разів, це судові справи, які ще не зрозуміло, чим закінчаться. Але все ж таки, я думаю, що компанію не будуть вбивати. Так, вона заплатить величезний штраф, це буде десять мільярдів, можливо, навіть більше доларів, але це розтягнеться по часу, тому не думаю, що це буде критично для компанії. Тим більше зараз вони реструктуризуються, велика три ем буде розбита на декілька малих сегментних компаній. Мені здається, що в цьому теж може бути невелика уловка, просто частину компанії виділити, скинути на неї борги і десь її поховати. І плюс, коли така велика компанія розбивається на більш сегментовані бізнеси, то, як правило, вони працюють ефективніше. І на це теж я роблю свою ставочку. Також докупав дивідендний і ті еф ес сі ейч ді, про нього також багато розказував. Це практично ідеальний дивідендний і ті еф, тому декілька штучок все ж таки в портфель додав. Нагадаю, що в мене є два телеграм-канали, мій особистий Рок-н-рол інвестиції та Інвестор двадцять чотири, куди ми викладаємо найбільш цікаві та актуальні новини в світі інвестицій. Обов'язково приєднуйся. Додав в портфель дві акції компанії Stanley Black енд Decker. Це одна з найбільших компаній в світі, яка виробляє інструменти для ремонту та для сегменту «Зроби сам». Тому вирішив скористатися їх просадкою і купив по сімдесят дев'ять дев'яносто два. На зараз вони вже коштують трохи більше, дев'яносто два долари вісімдесят центів. І плюс у них досить непогана дивідендна історія. На зараз дивіденди практично три і п'ять відсотки, дивіденди в середньому за останні п'ять років росли на п'ять відсотків, і п'ятдесят чотири роки поспіль вони свої дивіденди підвищують. Також докупив п'ять акцій компанії Tyson Foods, це такий аналог, можна так сказати, українського ем ха пе. Також вони займаються курятиною та іншими продуктами харчування. Я вирішив скористатися їх просадкою, вони показали декілька невдалих кварталів, але думаю, що то тимчасово. Тим більше наш горизонт планування дуже великий, я не планую продавати, і такі просадки можна спокійно використовувати для того, щоб докупати класні, вікові, ефективні компанії. Тут ви бачите, що в мене є угода по Upwork, це просто випадковість. У мене є декілька акаунтів на Interactive Brokers, це просто я не в той акаунт купив. І коли побачив, що це помилка, тут видно, що різниця в угоді в покупці і в продажі дві хвилини, я ці акції відразу продав, тому що в Цей портфель все ж таки я планую купувати ті компанії, які вже платять дивіденди. Хоча є в мене одна спокуса, це компанія Disney. Так, зараз вони дивіденди не платять, але я впевнений, що можливо десь вже за рік дивіденди вони повернуться і будуть їх нарощувати і з року в рік. Але я поки що думаю, чи потрібно додавати компанію, яка не платить дивіденди, і все ж таки почекати. З іншого боку, і ціна вже буде, думаю, що вище. Напишіть в коменти, чи потрібно цей дивідендний портфель на перспективу додавати компанії, які зараз не платять дивіденди, але які в найближчому майбутньому планують їх робити. Також додавав акції компанії Verizon два рази по тридцять вісім сімдесят чотири та по тридцять сім сімнадцять. Ну і остання угода, яку я зробив буквально на днях, це акції компанії Walgreens. Це одна з найбільших мереж аптек в світі. Нещодавно вони випустили свій звіт, і він був, ну такий, скажімо, не дуже. Я вирішив використати цей момент і декілька акцій в свій портфель взяв. По-перше, в них дуже активно розвивається інтернет-торгівля, і якщо не помиляюсь, вони зростають десь на двадцять відсотків на рік. І плюс, я думаю, що фізичні аптеки ще будуть жити достатньо довго, тому що коли людині терміново потрібні ліки, вона не буде замовляти їх в інтернеті і чекати їх навіть там одну добу. Їй зараз потрібно, і тому вона піде там в найближчі магазини і купить їх прямо зараз. Але все ж таки по звіту ми бачимо, що кількість аптек скорочується і є плани скорочення надалі. Тобто ті аптеки, які менш ефективні, компанія буде закривати. Тепер, що стосується портфеля, як він виглядає структурно. На першому місці йде компанія три ем з долею вісімнадцять відсотків. Це дійсно багато, але не можу зупинитися, настільки вони мені подобаються на тих рівнях, на яких вони знаходяться зараз. Можливо, я помиляюсь, тому не закликаю нікого це повторювати, але вважаю, що це може бути непоганим довгостроковим шансом. На другому місці йде і пі ар Properties. Це рейт, який здає в оренду нерухомість для кінотеатрів та інших розважальних центрів. На зараз доля в портфелі вісім і п'ять відсотка. На третьому місці йде і ті еф ес сі ейч ді з долею сім двадцять два відсотка. На четвертому місці йде компанія Essex Property з долею шість тридцять один відсоток. Це компанія, яка здає квартири в оренду в Америці. На п'ятому місці компанія Simon Property Group. Це також рейт, який займається торговими центрами з долею п'ять дев'ятнадцять відсотка. Також в портфелі є компанії Verizon, Intel, Tyson Foods, Stanley Black енд Decker, Baxter International, Amgen, Walgreens, American Tower, Pfizer, Crown Castle, T. Rowe, Hasbro. Так, навіть Hasbro є. Це компанія, яка виготовляє іграшки. Мені здається, що вони коштували дуже дешево ще нещодавно, тому я вирішив їх взяти довгостроково. Я як батько дуже часто з дитиною ходжу по різним дитячим магазинам і бачу, що бізнес іграшок, напевно, не помре ніколи, тому вирішив трохи собі все ж таки додати в портфель довгостроково. Також в портфелі компанія ві еф Corp, вони займаються різною одежею, і також компанія Innovation Industrial Properties, про яку розповідав ще нещодавно. Тепер саме цікаве – дивіденди. Скільки ж дивідендів я отримав? В січні я взагалі не отримав дивіденди, тому що в січні тільки почав формувати портфель. В лютому отримав вже перші невеличкі дивіденди два і два долари. І такі перші повноцінні, якщо так можна сказати, я отримав в березні сорок сім доларів п'ятнадцять центів. У квітні я отримав п'ятнадцять п'ятдесят п'ять доларів, в травні дев'ять, і вже в червні я отримав сімдесят один долар двадцять шість центів. І на мій погляд, для такого невеликого портфеля всього одинадцять тисяч доларів, сімдесят один долар двадцять шість центів за місяць – це непоганий результат. І бачимо, що і динаміка дуже приємна, так як компанії виплачують дивіденди раз на квартал, то потрібно порівнювати місяць через три. Якщо ми в березні отримували сорок сім доларів п'ятнадцять центів, його треба порівнювати з червнем. І там ми вже отримали сімдесят один долар двадцять шість центів. На мій погляд, дуже непогано, і якщо все будемо робити правильно, то вже в грудні, можливо, навіть отримуємо і сто доларів. Ну і ще цікава функція є в Interactive Brokers. Давайте подивимось, скільки прогнозовано ми отримуємо дивідендів до кінця року. Ще за півроку ми отримуємо дивідендами двісті вісімдесят чотири долари сімдесят шість центів. Але я ще планую в цей портфель докидувати якийсь кеш, тому думаю, що як мінімум триста доларів до кінця року ми ще отримаємо. Обов'язково подивись моє відео про п'ять найбільш розповсюдженіших помилок, які роблять інвестори. Це зекономить тобі дуже багато грошеняток.